Традиційно в останній день місяця біля святого місця Подільської громади Алеї Слави загиблим захисникам і захисницям України відбулась пам'ятна церемонія «Дзвін пам'яті», проведена за ініціативи громадської організації «Пам'ять Подільщини» та присвячена вшануванню загиблих героїв. Молебень за полеглими здійснив настоятель парафії Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви міста Подільськ отець Андрій. У щирій молитві він згадав кожного з полеглих захисників і захисниць нашої громади, які пожертвували своїм власним життям заради вільної та незалежної України.
Не знехтуємо пам'яттю кожного цього загиблого військового, не лише який ми за цей місяць згадуємо, але всіх військових, які віддали своє життя. Не знехтуємо жодним життям, жодною каплею крові, тому що ця естафета була передана не нам, а кожному мені особисто, для того, щоб наше життя ставало тут краще.
Захід «Дзвін пам'яті» уособлює в собі вічне нагадування всім мешканцям нашої громади про дуже велику ціну, яку заплатили наші герої за мирне небо над Україною. Неможливо уявити той біль, який відчувають родичі загиблих оборонців України. Однак для них дуже важливо, щоб пам'ятали кожного, хто пожертвував своїм життям заради нашої свободи і вільної української землі. Просимо всіх небайдужих мешканців долучатися до спільної молитви кожного останнього дня місяця о 10:00 біля Алеї Слави та віддати шану світлій пам'яті захисників і захисниць України. Вічна пам'ять і слава полеглим героям!